Іноді здається, що світ – це сірник, що зайнявся. Є дні, коли світ здається палаючим сірником, і ти відчуваєш запах диму в грудях, навіть не бачачи вогню очима. Сьогодні ти прокинувся ще з однією новиною, що обпікає. Гіперзвукова ракета, випущена з Ємену, перетнула небо і вразила головний аеропорт Ізраїлю. Бен-Гуріон замовк. Атака, що здається далекою, але лунає десь тут, зовсім поруч із душею. Бо коли місце, звідки відлітають і куди повертаються життя, стає ціллю війни, постає запитання, чи справді ми в безпеці будь-де? Це відео не лише про геополітику, це про те, що відбувається, коли небо, яке має бути захистом, перетворюється на загрозу. Це про зброю, що летить швидше за звук, і страхи, що приходять ще раніше за неї. Тож зроби вдих. Якщо ти хочеш зрозуміти, що стоїть за цією атакою і що вона розкриває про наш час, залишайся зі мною до кінця. Ми поговоримо про війну, так, але також про людяність і, можливо, посеред хаосу, про мир. Коли небо перестає бути прихистком, це була глибока ніч у Тель-Авіві. У темному небі мали приземлятися літаки, родини мали знову обійнятися, мрії досягати пункту призначення. Але в ту мить лише звук сирен, різке, холодне попередження реальності, біжи в укриття, небо більше небезпечне. Аеропорт Бен-Гуріон, гордість Ізраїлю, це не просто термінал, це символ життя в Русі. Це місце, де матері зустрічають синів, які повертаються з армії, де бабусі обіймають онуків, що прилетіли здалеку, де починається і завершується цикл мільйонів історій. І раптом усе затихає. Атака була швидкою, точною і гіперзвуковою. Ракета, випущена з Ємену, пролетіла понад два тисячі кілометрів і паралізувала найбільш охоронювану інфраструктуру країни. Пілоти перервали посадки, пасажирів евакуювали в терміновому порядку. Вогні на злітно-посадковій смузі згасли. Небо на кілька хвилин стало загрозою. І найстрашніше навіть не сама зброя, а те, що вона символізує. Бо коли повітряний простір такої сили, як Ізраїль, легко порушується, весь світ затамовує подих. Це не просто атака, це повідомлення, це війна, яка каже «я прийшла і можу постукати в будь-які двері».
І в ту мить у серці тих, хто бачить це здалеку, починає лунати питання. Якщо навіть небо захоплене, де ж тоді нам почуватися в безпеці? Ім'я за ракетою. У заголовку «Ракета», у підзаголовку «Ємен». Але за вибухом стоїть історія, яку майже ніхто не розповідає. Ракету запустили хусити, повстанське угруповання з Ємену, яке для багатьох на Заході досі просто дивна назва на карті. Але для тих, хто дивиться уважніше, вони ключова фігура у значно більшій грі, де дошка – це Близький Схід, а кості кидають невидимі імперії. Хусити виникли як шиїтський рух опору проти центральної влади Ємену десятки років тому. Та з часом перетворилися на потужне озброєне формування, яке отримує підтримку з боку Ірану і має доступ до військових технологій, що колись здавалися недосяжними для повстанських угруповань. Вони не просто бунтівники, вони частина регіональної мережі впливу, що кидає виклик пануванню Ізраїлю, Саудівської Аравії і, опосередковано, С Ш А. І тепер із цією атакою вони чітко заявляють: ми більше не на другому плані у війні, ми гравці, і ми граємо серйозно. Запустити гіперзвукову ракету по головному аеропорту Ізраїлю – це акт, що потребує трьох речей – сміливості, стратегії і союзника з глибокою кишенею та високими технологіями. І ось тут з'являється ім'я, якого ніколи не пишуть у першому абзаці новин – Іран. За ракетою, за ціллю, за розрахунками удару стоїть тінь, більша за все. І саме ця тінь змушує весь світ дивитися уважніше. Бо це вже не просто локальний конфлікт, це потенційна іскра, що може розпалити щось значно, значно більше. Старі рани – нова зброя. Сучасні війни мають обличчя технології, але запах у них з минулого. Ракета, що вилетіла з Ємену і перетнула небо до самого серця Ізраїлю, це не просто снаряд. Це те, що називають гіперзвуковою зброєю. Ракета, що летить понад шість тисяч кілометрів на год, майже в п'ять разів швидше за звук. Щоб ти розумів, це настільки швидко, що традиційні системи П П О просто не встигають зреагувати. Але що це змінює насправді? Усе. Бо мова вже не про нову зброю. Мова про новий час.
Час, у якому смертельні рішення приймаються за секунди, і де помилка в розрахунках може запустити війну, з якої не буде вороття. Іронія в тому, що біль, яку несе ця зброя, не нова. Вона родом з епох задовго до ракет. Вона народилася з десятиліть окупацій, образ зраджених обіцянок, убитих лідерів, забутих народів, з війн, які насправді ніколи не завершились, вони просто переодяглися. Тепер конфлікт не лише танки, це дрони без шуму, алгоритми атак, боєголовки, що мислять швидше за людину. Але цілі залишаються ті самі – звичайні люди, діти на руках у матерів, робітники, що просто хотіли дістатися додому. Бо технології можуть розвиватися, але трагедія вперто залишається тією ж самою. Єдине, що змінюється, це швидкість, з якою вона приходить. І питання, яке нам усім треба ставити собі, ми справді стали сильнішими, чи просто навчилися ефективніше руйнувати? Бен-Гуріон мовчить, коли серце країни перестає битися. Для тих, хто ніколи не був у Тель-Авіві, це може здаватися просто ще одним аеропортом. Але для тих, хто знає, Бен-Гуріон не просто місце для зльоту й посадки, це артерія, яка з'єднує Ізраїль зі світом. Точка входу для життя, для надії, для діаспори, що повертається додому. І в той день усе зупинилося. Рейси перервані, злітні смуги евакуйовані, сирени замінили оголошення про прибуття. Місце, яке зазвичай приймає обійми та сльози радості, стало укриттям. Простір, де люди знаходили один одного, перетворився на символ вразливості. Це нав'язане мовчання Бен-Гуріону боліло більше, ніж будь-який вибух, бо воно показало те, що Ізраїль намагався приховувати десятиліттями. Навіть його найзахищеніше серце не є недоторканим. Аеропорт був спроєктований, щоб витримати загрози, але ця ракета пройшла крізь оборону. Не тому, що радари не спрацювали, а тому, що світ змінився, сучасні війни не попереджають, вони не чекають на чіткий привід, вони приходять з неба за секунди і дестабілізують те, що здавалося непохитним. І тут варто зробити паузу, бо, можливо, ти там по той бік екрана вже теж колись відчував щось подібне. Момент, коли твоя найбезпечніша структура розвалилася, твій власний Бен-Гуріон перестав працювати, саме тоді, коли ти думав, що більше нічого не може тебе зламати. Ці зовнішні атаки іноді відкривають внутрішні землетруси. І що нам лишається, коли уражено наше ядро? Можливо, вчитися відбудовувати найнеобхідніше, більш захищеними, більш свідомими і менш зарозумілими перед обличчям життя. Ізраїль відповідає, а світ затамовує подих. Атака сталася в темряві, а відповідь – при денному світлі. Через кілька годин після удару Ізраїль зробив те, що завжди робить – відреагував. З хірургічною точністю завдав авіаударів по стратегічних об'єктах у Ємені – порти, склади, радари. Але цього разу світ не був просто глядачем. Він спостерігав, як той, хто затамував подих, очікуючи, коли впаде наступна фігура. Бо нині рівновага більш тендітна, ніж будь-коли. З одного боку Ізраїль, що намагається показати силу. З іншого – Іран, який дивиться з ложі, випробовуючи межі свого впливу. Посередині – хусити, що тепер грають у лігу гігантів. І за кожною ракетою справжня боротьба – це боротьба за символи. Показати, що можна вразити Бен-Гуріон – це більше, ніж військовий успіх. Це крик. Ми теж існуємо, і ми можемо бити в найболючіше місце. Відповідь Ізраїлю зрозуміла, але й небезпечна. Бо кожна атака і контратака на цій дошці може активувати фігури, які ніхто не хоче бачити в русі. Гізбола в Лівані, міліції в Іраку, внутрішні конфлікти в Сирії, напруженість у Перській затоці і навіть пряме втручання С Ш А. Це як доміно, розставлене на пороховій бочці. І питання, що лунає як серед аналітиків, так і серед матерів, батьків, звичайних людей, просте – хто зупиниться першим? А ще важливіше, чи взагалі хтось хоче зупинитися? Бо щоб відповісти мудро, потрібно більше, ніж зброя. Потрібна пам'ять, потрібна скромність і потрібна сміливість, щоб розірвати цикл. А це не кожен готовий нести. А посеред усього цього страждають завжди одні і ті ж самі. У заголовках ракети. У студіях експерти говорять про стратегії. У заявах урядів мова про легітимність. Але майже ніхто не говорить про жінку, яка бігла в укриття з дитиною на руках, про літнього чоловіка, чий рейс скасували і який не знає, чи побачить ще онука в Лондоні, про єменського хлопчика, який прокинувся серед ночі від того, що дах здригнувся після удару у відповідь з боку Ізраїлю. Бо поки сильні світу цього воюють за території, за честь і контроль, Ті, хто стікає кров'ю, це завжди невидимі. У війни немає правого боку, коли гинуть ті, кого ніхто ніколи не слухав. Вона забирає життя цивільного, який просто хотів спокою. Вона спалює зошити учня, вона обриває останній дзвінок батька, вона звалюється на руки, що лише хотіли збудувати завтрашній день. І дивно, як ці побічні втрати завжди мають ім'я, обличчя і історії, які нікому не цікаві. Вони – номери в звітах, статистика на екранах, тиша за столами переговорів. Але, можливо, саме вони і є останнім, що залишилось у нас людського серед цього хаосу. Бо те, що має обурювати світ, це не лише тип зброї, яку використовують, а сам факт того, що завжди страждають одні й ті ж, ті, хто ніколи не стріляв. І доки це буде тривати, не має значення, наскільки розвинуті технології чи красномовні промови лідерів, світ і далі буде програвати єдину війну, яка має значення – війну за співчуття. Війни не починаються з бомб, а з невисловлених мовчань. Бомба – це лише останній крик, а те, що передує йому – це тиша. Тиша старих ран, які ніхто не зцілив. Тиша несправедливостей, що їх підмітали під килим. Тиша принижень, що повторювались, розірваних обіцянок окупацій, які тягнуться поколіннями. Війни не вибухають з нічого. Вони бродять повільно, як тиха лють, як образа, передана від батька до сина, від народу до народу. Ізраїль несе свої болі, Ємен також. Іран, Палестина, інші народи довкола. Усі мають шрами, що стали мурами, і спогади, які стали боєприпасами. Але є одна річ, яку ніхто не говорить прямо. Більшість того, що ми називаємо історичною ненавистю, це насправді колективне емоційне покинення. Це цілі народи, яких не бачили, яких змушували мовчати, до яких ставилися як до загрози, перш ніж зрозуміли, що це люди. І що довше ми замітаємо травму подалі, то легше вона повертається озброєною. Ця атака на аеропорт не почалася з ракети. Вона почалася десятиліття тому, коли ніхто не захотів слухати, коли діалог замінили диктатом, коли політика стала окопом, а релігія – щитом. І, можливо, саме тому сьогоднішнє відео має поставити інше запитання. Що в нас самих теж перебуває у стані війни через невисловлене мовчання? Бо іноді те, що вибухає назовні, це лише відображення того, що ми так довго приховували всередині. Майбутнє вже настало, і воно небезпечніше, ніж ми думали.
Довгий час ми уявляли майбутнє як щось яскраве, сповнене світла, прогресу, зцілення, літаючі автомобілі, мир між народами, роботи, що подають каву. Але потім воно прийшло і принесло інше – ракети, які ніхто не встигає перехопити, зброю, що подорожує швидше, ніж наша свідомість, конфлікти, що поширюються як цифрові віруси. Так, майбутнє настало. Але воно не прийшло з утопією, воно прийшло з терміновістю. Гіперзвукові ракети, як та, що вилетіла з Ємену, це лише верхівка айсберга. За ними ховається нова епоха війни, більш технологічна, більш непередбачувана, більш тиха і водночас більш руйнівна. І найстрашніше, багато з цих атак ухвалюватимуться не людьми, а машинами, військовим штучним інтелектом, алгоритмами, що обирають цілі швидше, ніж здатна людина, але які не знають, що таке материнські обійми чи звук дитячого сміху. Ми стоїмо на порозі майбутнього, яке виглядає ефективним, але втратило обличчя. Питання більше не в тому, хто має більше сили, а в тому, хто контролює машини, що ухвалюють рішення за нас. І якщо це нас не лякає, то, можливо, війна вже виграла найважливіше – нашу здатність зворушуватися. Бо справжня загроза не ракета. Справжня загроза – це байдужість. Світ у війні, але твій мир починається всередині тебе. Ти не керуєш ракетами, не контролюєш уряди, не вирішуєш, хто натисне кнопку. Але є дещо, що можеш зробити тільки ти, і, можливо, ніхто тобі про це не нагадав. Ти відповідальний за те, що обираєш плекати всередині себе. Ту злість, яку годуєш, той мир, який відштовхуєш, той страх, який перетворюєш на співчуття або на осуд. Коли світ вибухає, легко виправдати цинізм, сказати «все марно», так було завжди, люди жахливі. Але що будує така думка? Нічого. Вона лише підсилює той самий цикл, що й привів нас сюди. А якщо замість цього ти почнеш роззброювати самого себе, зняти зброю з власних упереджень, вимкнути хибні терміновості, припинити потребу завжди мати рацію будь-якою ціною. Можливо, це маленький жест, але саме в ньому народжується реальна революція. Світ не змінюється лише зверху вниз, він змінюється зсередини назовні, від тебе до твого дому, від твого дому до твого району, а від твого району до світу, навіть якщо здається, що світ не слухає. Мир, друже, не впаде з неба.
Він починається тут, де його ніхто не бачить, у тиші між думками, у паузі перед тим, як відповісти, у сміливості залишатися добрим, навіть коли все навколо каже протилежне. Бо якщо ти зумієш побудувати мир у собі, шум назовні вже не зможе керувати тобою. І ось це справжня свобода.